Спробуємо застосувати набуті знання і використати мережу інтернет для навчання. Переходимо до практичної роботи. Вам потрібно знайти відомості про київських князів дев'ятого-десятого століть і роки початку їх правління, побудувати на основі знайдених відомостей хронологічну таблицю. Для виконання роботи ви використаєте для збереження інформації ось цей приєднаний документ. Клацаємо на ньому, він відкривається у новій вкладці. Переходимо на нову вкладку браузера, і нам потрібно перейти на сторінки інтернет-енциклопедії Вікіпедія. Англійськими літерами, латиницею набираємо U K, крапочка, Вікіпедія. Я вже заходила, бачите, мене відразу показує Wikipedia крапка org. Переходимо. У правому куті є пошук у Вікіпедії. Набираємо назву статті Великий князь Київський. Великий українськими літерами. Великий князь Київський. І шукаємо. Ось ми перейшли на статтю. Так, дивимося по роках, нам підходять ось ці роки і ця таблиця. Що нам потрібно зробити? Виділити цю таблицю, скопіювати і вставити її у наш документ. Виділяємо. Я затискаю ліву кнопочку мишки на самому початку таблиці, затискаю і потягнула нижче. Виділяються кольором, це виділяються обрані елементи таблиці. Достатньо, далі не потрібно. Скопіюю контрол С або правою кнопочкою мишки і команда копіювати. Копірувати. Переходимо у вкладку нашого документу. Можна використовувати не цей документ, а, наприклад, можна запустити будь-який текстовий процесор або текстовий редактор, який є на вашому комп'ютері. Ми використовуємо Google документи. Клацнули сюди. Набираємо заголовок нашої статті Київські князі. Переходимо латиницю і набираємо римські цифри дев'ятого, десятого, знову українська, століть.
Так, давайте відформатуємо, зробимо більший розмір шрифту, зробимо напівжирне накреслення, можна навіть змінити шрифт на якийсь цікавий. Розмістимо по центру. Так. І переходимо, натискаємо Enter на новий абзац. У новому абзаці можна застосувати шрифт звичайний, ну, наприклад, Arial. Розмір дуже великий не ставимо, менший. І напівжирне накреслення прибираємо. Ну і робимо вирівнювання по лівому краю. Перейшли. Ми скопіювали вже цю інформацію. Нам залишилось натиснути тут контрол В. І ось ця таблиця з'явилася у нас в цьому документі. Бачите? Ім'я, коли правив і характеристика правління. Google документи зберігаються автоматично, вам не треба його зберігати. Але якщо вам потрібно, наприклад, цей документ завантажити ще на свій комп'ютер, то ви можете зайти у файл, команда «Завантажити» і обрати, у якому форматі ви зможете завантажити його, ну, наприклад, у форматі Word. Тоді ось цим ім'ям, яке є, цей документ буде завантажено на ваш комп'ютер. Застосовуйте ваші знання в навчанні. Пока! Вподобайку Олені Миколаївні, пишемо коментарі. Bye-bye!